В маленькому місті Бойківського краю жила дівчинка. З дитинства дитя було старанне та працьовите. Краса рідної землі надихала на творчість, тому змалку дівча оспівувало багатство краю в дитячих піснях.
Пісня на просторі, вільна, сильна, наче
Але на цьому вона не зупинилась, а вирішила стати журналісткою.
І у синю даль понад горами лине пісня ця.
Попри клопітку працю майстра слова, дівчині поталанило заспівати в дуеті з Павлом Дворським.
Черемоша й Прута.
Мрія кожної маленької красуні – вирости і стати принцесою. Але щоб бути справжньою нареченою принца, потрібно багато чому вчитись. А далі казка стала реальністю. Коли на львівському балу дівчина заспівала, то життя подарувало їй нову мрію.
Разом з тобою я всю ніч.
Мрія здійснилась. Мрійте, бо кожна мрія може стати реальністю.
Принцесі ювілейного п'ятого львівського балу ваші оплески!
Зустрічі ждали на пройшли дні.